Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал, усіх підписників, а також гостей нашого каналу. Хочу нагадати, що наш садок знаходиться на Івано-Франківщині. Так, вже було у мене два випуски, робила підбірку флорибунд, а також чайно-гібридних троянд. Сьогодні хочу зробити підбірку кращих троянд, топ кращих троянд шраб троянди. Це ми знаємо, що це кущові, інакше кажуть, що це паркові троянди. Що таке, так коротко характеристику скажу, чим вирізняються шраби. Троянди шраби – це універсальна група троянд, що формує потужні розлогі кущі, метр п'ятдесят до двох з половиною метрів, в залежності. У мене є і, і вищі, і більші, потужніші. Вони дуже характеризуються своєю витривалістю, рясним цвітінням, тривалим дуже, високою морозостійкістю та стійкістю до хворіб. Вони поєднують риси е, і інших груп троянд. Часто їх називають сучасними парковими трояндами. Вони дуже витривалі та декоративні. Вони дуже ідеально підходять до сучасних садочків. Зате я також полюбила ці, ці троянди і маю в своєму садочку. Ці сорти рекомендую. Вони прикрасять будь-які <clears throat> садочки. І прикрасять будь-який сад, створять атмосферу розкоші, стануть справжньою окрасою на ландшафту. У нашому списочку ви знайдете класичні, давні, також сучасні сорти. Кожен з них має свою неповторну історію, свій характер, шарм. Отже, вмощуйтесь зручніше і почнемо наш топ. Навіть, чесно кажучи, не знала точно, ну то завжди так вибирала першу десятку і другу десятку чайно-гібридних. І все-таки не можу, міняю я місцями, всі вони гарні, кожен варта уваги, але хочеться все-таки е, оприділитися, де десята позиція, і будемо йти, як то кажуть, до родзинки, до першої позиції, будемо шукати кращі з кращих. Так, довго я думала, щоб спочатку була в мене друга трояндочка, але все-таки Рапсодія in Blue. Так, це красуня із красунь. Нова троянда порівняно, ну як нова, дві тисячі третій рік, походження Велика Британія. Це унікальна фіолетова пурпурова, з пурпуровими такими відтінками. Хочу сказати, що це одна з найбільш синіх троянд в світі, одна з найбільш синіх. Так вона мене і привернула таку до мене увагу, що я її захотіла посадити в своєму садочку. Вона має по-справжньому унікальне фіолетове синє забарвлення.
Е, вона, от, забарвлення в неї синє, квіти в неї такі пурпурові, мають серединку центр, е, так, бі, така біла серединка з жовтими тичинками. От бачите, на, на передньому плані у мене мокароса, на дальньому в мене рапсодія. Ну, я не планувала, звичайно, знімати, і отак, е, скажімо, знімала, як знімала спочатку для себе і для дітей, щоб, щоб їм показати. А так склалося, що знімаю для великої аудиторії, кому подобаються троянди і дивляться. От так і склалося. Так що рапсодія унікальна, фіолетово-пурпурові квіти. Ось, мають сильний такий аромат з гвоздикою і ніби, якісь, ніби якісь такі прянощі, що ще надає їм такий сильніший, прям відтінок синій такий. Ну, характеристику має метр двадцять, метр шістдесят. Я би не сказала, вона в мене набагато вища і до двох метрів, друге квітування то взагалі. Ось, і що ще вигоряє на, сон... на сонечко до такого сіро-блакитного кольору. Ну, важко їй або до бускового. Рекомендую їй всадити міксбордери. Дуже, того, що з трояндами все-таки важко її скомпонувати. Ну, надзвичайно красива. Чого десята позиція? Того, що не дуже довго тримає квітку. Більше до неї абсолютно немає ніяких претензій. Здорова, красива троянда. Вже бачимо Артеміс. Я мусила надати е, інформацію про, запізнююся, звичайно, про рапсодію. Артеміс. Так, це ніжно-кремова білі квіти з великою кількістю пелюсточок, дуже елегантна. Які в неї характеристики Артеміса? Сильно анісовий такий аромат, висока стійкість до хвороб. Вона абсолютно в мене. Ну і рапсодія також попередня. Нічим, ні разочку не хворіла. От Артеміс, дехто відказує, декому не подобається. Я кажу, як в мене. Нікого не зобов'язую, розказую свою ситуацію. У мене Артеміс бездоганна троянда. От така, от така краса. Гляньте, подиві, от які там е, квіти. Це просто сні, така лавина, Ніагарський водопад, інакше не скажеш. Тве, дуже тривале квітування, не хворіє абсолютно. Метр, метр п'ятдесят, дуже компактний круглий шраб, круглесенький кущ, такий як, ну, що сказати, походження Німеччина Тантау, дві тисячі дев'ятий рік, цим все сказано. Я від Тантау завжди захоплююсь трояндами, у мене їх дуже багато, і це не випадково, того що здорові троянди, перевагу даю все-таки трояндам від Тантау. Так, вона в мене тут е, в поєднанні дуже гарно, там в, в ніжках е, пашміна, збоку е, подружечка букет парфе, надзвичайно декоративно виглядають в садочку, довго квітує, один недолік, дев'ята позиція, так же само, як в рапсодії. Не дуже довго тримає квітку. Ну, квітка така красива, така декоративна, що дуже шкода. Ну, ну того чуть-чуть недопрацювання, щоб то квітку зберегти довше. Вона в мене в дуже хорошому місці, може вдехо і не в мене і гарно вона Трошечки краще держить, бачите, як гарно виглядає в ніжках посаджена в неї шавлія, надзвичайно декоративно. Ну, кущ такий компактний, красивезний. Ну, що сказати, красуня Артеміс, дуже рекомендована мною трояндочка. Гарно, зараз от ще підсадила там хвойну ялиночку голубу, там переходить по хироплідники в садочок фруктовий. Ну, не знаю. Вона, правда, потребує багато місця, але варта вона того місця. Так, зараз будемо дивитись, що ми... буде сюрприз, восьма позиція. Восьма позиція зараз в мене буде Софія Ренесанс. Зараз вона в мене, красуня, підійде. Хоча в мене Софія Ренесанс набрала дуже багато мінусів спочатку, мала випробовний термін першого, першого року, але зараз це просто для мене знахідка для мого садочку. Не знаю, вона, напевно, налякалася, що я її хочу пересадити, і вона в цього року третій рік видала. Ось подбамо, бачимо Софія Ренесанс. Трошечки з запізненням, вибачаюсь, не маю навиків, не можу добре то все змонтувати. Ну, те ж, це ж добре, що ще діти допомагають, а то в такому віці, як я, звичайно, <clears throat> важка <clears throat> для мене ця робота, ну нічого. Софія Ренесанс. Красуня, золотаво-жовті квіти з таким теплим м'яким відтіночком, дуже гарний аромат, витривалість, стабільне цвітіння. Ну, цього разу вона, кажу, тримала ніби пластмаса, тримала квіти, ну, чого не скажеш оті роки. Зато, звичайно, в десятку вона собі заслужила. Розмір куща метр двадцять, метр п'ятдесят, походження Данія. Думаю, що вона ще себе краще покаже, того що все-таки рапсодію я мусила забрати, бо вона у мене там до двох метрів пішла, два з половиною, і, ем, звичайно, і при, притиснула Софію Ренесанс, так що така ситуація. Думаю, що на цей рік очікую, там ще Перовське дуже-дуже з тієї сторони на Софію Ренесанс, так що думаю, що вона на цей рік буде ще набагато краще. Рекомендую, квіти надзвичайно красиві, бокал виглядає, наче, наче чайно-гібридна троянда. Так що дуже-дуже варта її, ароматна. От пізніше в мене там перовський розпускається. Ой, ну це така в парі з перовським надзвичайно красива троянда. Сьома позиція, ну, звичайно, всі ми знаємо, Чіпіндейл. Так, ну як обминутися, будуть мені жалітися пізніше люди, що ось так і, і, не, і не сказала. Не маю також фотографії, відео, е, мала, але на тому телефоні не могла знайти. Це, дивіться, каже, що Чіпіндейл на друге квітування погано квітує. Оце у мене друге квітування.
Бачите, ну на перше квітування живого, як кажуть, в Україні місця не було, листків не було видно. Мій чоловік, це є любима його троянда, бо каже, ну як може бути, щоб так троянда квітувала. Веду її як витку, бачите, на опорі. Ведем як витку, обрізаю нижче, але вона до осінь, це вже було три метри, аж до гори вже там опора закінчувалася. Перед терасою гарно, там виглядає дуже, дуже гарно. Я просто рахую, що це є класика. Це є класика, що Глорія Дей, що Чіпіндейл, ну як не посадити таку красиву троянду шраб, як ось, звичайно, квітка така прям теж чайно-гібридної. Теплих абрикосово-помаранчевих таких тонів, густі, великі, набиті, надзвичайно рясне цвітіння, сильний такий гарний нам там на терасі, ми собі як вечеряємо, влітку. Ось розкішний такий фруктовий аромат, висока морозостійкість. Ну, навіть не кажу характеристику, ну що я, я скажу метр двадцять, метр п'ятдесят, що він густий кущ. Та, ну, неправда, в мене до трьох метрів пішло, ну зато і от веду її. І поодинокі квіти завжди в мене між хвилями. Я не знаю, чи то мені така чудовна попався, пересортом, звичайно, прийшов мій, <laughs> маю інший, молодший кущик, подарила сестрі, бо в мене сильна йде конкуренція за місце посадки. Ось. А, а перше квітування, це, кажу, це щось неймовірне. Так що рекомендую. І знову ж таки походження Німеччина, Тантау. Ну, краса неймовірна. З цією трояндочкою нашою любимою Чіпіндейл. Думаю, що вже багато маємо, ну, але хто не має, то прошу собі придбати. В ніжках в мене там в неї посаджена Вівін Вествуд недалеко і, звичайно, лаванди. Так, що ми маємо? Шоста позиція. Еміліан Гійо. Так, це також шикарнющий шраб. Яскраво червоний такий акцент, що відразу вирве око. Заходиш в садок, і якщо квітує, але гляньте, як там гарно виглядає, там внизу барбарис, ну, такий яскравий, і також фіолетова, надзвичайно вигляд просто бездоганний, підбито фіолетовими квітами. Дуже гарно. Яскраво червоні, оксамитові, дуже насичені квіти. Ну, як бачите, сильний аромат старовинної троянди, також з такими ніби фруктовими нотками. Добре переносить, в мене на дуже сильній спеці, добре переносить спеку. Це ми бачимо, починалося від повторних приморозків, перше квітування, бачимо, не мало такого насиченого кольору. Ну і ще так, напевно, я знімала або під вечір, або зранку дуже стареньким телефоном, то воно і не передало дуже. Оце бачу, що пішло відео, а фотографії то надзвичайно зовсім інакше. Це ще перше квітування дуже скоренько знімалося після повторних приморозків, але нічого, все вона пере, добре перенесла і приморозки, і все. Розмір метр двадцять, метр сорок, ну вона в мене трошечки, напевно, вища. Так, це походження Франція.
Гійо. Троянда Еміліан Гійо. Дуже хороший шраб. Хто любить такі, таку палітру кольорів, рекомендую. Кущ компактний, дуже габітус куща вирізняється своїм таким компактністю. Можна його, не, не потребує аж занадто стільки багато місця. У мене небагато таких дуже яскравих троянд, але ця зачепила. І не, я дуже даю перевагу найперше здоров'ю троянди. Так як вона в мене також не хворіє, вона в мене залишиться назавжди. Є красуні, безперечні, але я таки не, не буду. Шневальцеру, наприклад, потерпіла красі його, що люди приходили робити фотосесію. Ну, три роки борошниста роса все-таки то і додаткові обробки. Ну, це не, не, не красиво з його сторони, скажу так. Я так жартую, звичайно. Так, зараз в нас п'ята позиція – Інститут Люм'єр. Інститут Люм'єр. Ніжно-рожеві такі, бачимо, гарні перламутрові квіти з ідеальною такою формою розетки. Вона в мене два роки, ця троянда, але вже зарекомендувала себе дуже гарно. Бачимо, у мене вона на такій монопосадці усі троянди з такого відтінку, підбиті лавандою через раз із спіреєю Golden Princess, яку я мушу часто обрізати, щоб мали де трояндочки рости. Вони собі там дуже-дуже себе комфортно почувають. Ось, і Інститут Люм'єр також має дуже гарний аромат, дуже декоративна, тривале цвітіння. Розмір метр десять, метр тридцять. Вона так в мене і йде. Такий широченький вже цьогоріч зробився кущик. Також походження Франція. Гарна трояндочка. Рекомендую. Ну, тут ось четверта позиція Ландлус. Ну, що скажеш? Я в одному із відео і сказала. Оце така троянда, от хто не хоче танці з бубнями танцювати і взагалі, то прошу. Я не кажу, що я не, ну, не прихильник, я дуже багато обробок робити. Не робимо ми в своєму садочку, у мене чоловік дуже так все за біо. Ось, якщо ми абсолютно ніколи, як от такі профілактики тільки і все. Не знаю, не люблять її ні ніякі комахи, ні ніякі тріпси. От сонце, сонце, дощ, дощ. Ну, це такий ніби взяв фарфору, повиробляв оці квіточки і все. Такі густомахрові, насичено рожеві квіти, вони майже світяться. От враження таке, що мають якусь підсвітку, ніби така лампочка якась декоративна, не знаю, де вона прихована в них. Характеристика дуже рясне цвітіння, ну, а імунітет то взагалі дуже сильний, дуже добрий. Приваблюється трояндочка бджіл, метеликів, розмір тут метр сорок, метр сімдесят, ніби то Але в мене вона два метри в другому таки і йде, і мусила я її забрати, і вона вже має дуже гарне місце собі, бо вона от цикламен, бачите, в мене троянда витка. І вона її абсолютно закриває. Друге квітування йде, цикламен не встигає, і вона тим більше по кольоровій гамі, тут я не подумала, це моя велика, дуже велика помилка. До мене немає, я так загля-, я її пересадила, я вже її так лелеяла, я так біля того ландлуста заглядувала, цьогоріч пересадила я вже під осінь, осінню вірніше. І зараз має вона гідне місце, буде мати більше там місця, не буде затиснута і нікому також нікого не буде вона там мішати. Рекомендована трояндочка, походження Німеччина, красуня неймовірна, ландлуст. Росте собі і росте. І вона в кольоровій гамі дуже збагать-, ну, до неї легко підібрати. Це квітка така, от, кольорова гама просто в неї різнобарвна. Ну і що, третя позиція з призерів, починаю букет парфе. Ну, це точно букет нареченої, Боже. Ну, не можу. От добре, що я в такому місці напроти тераси, де ми часто обідаємо, вечеряємо. Ніби задній вхід в будинок, і це просто чудесна троянда. От так от. І чим вирізняється вона, звичайно, від... Питають мене, Артеміс чи букет парфе? Так, Артеміс хороша, але щось вона все-таки не на цих позиціях, що букет парфе. Букет парфе, от така вона квітує китицями, красою, з... квітку тримає довго, можна, як вона мене, як зрізочна, от тако от поставиш все. Це зробила цьогоріч букет подарунковий, це було неймовірне видовище цієї троянди. Така багатоквіткова молочно-білі суцвіття з рожевим відтіночком у центрі. Надзвичайно рясний цвіт, сильний аромат, одна з найнадійніших шраб троянд. Розмір метр п'ятдесят, метр вісімдесят, так і буде. Кома, е, троянда подарована нам Нідерландами. Що хочу сказати, до пізньої осені вже сніг був, ой, не сніг, перепрошую, заморозки, мінус чотири вона перебула і знову пішло потепління через добу, і вона почала знову квітувати. І осінь вона міняється, вона така вже прям аж розова, ніжно-ніжно-рожева, не вже колір тобі шампанського, не вже молочно-білі суцвіття, а такі ніжно-насичено-рожеві. От ходила спеціально, робила фотографії ще її такому е, в осінньому такому виді. Ну, дуже рекомендую. Букет парфе, непримхлива. І що дуже, дві повні хвилі, звичайно, але між хвилями вона також випускає поодинокі квіти. Так що дуже-дуже рекомендую. Дуже гарна троянда. Букет парфе, от як гарно виглядає. Так, друга позиція. Корал желе. Корал желе. Де хтось десь є інформація, що це від Кордеса німецька. Ну, це неправда, звичайно. Хто її має, знає, що це троянда японської селекції.
Дуже, дуже гарна троянда. Японський сорт, вона хоча йде інколи як флорибунда, але все-таки, того, що вона дуже рясно квітує. Але це є шраб дві тисячі одинадцятого року, відома як от шраб кущова троянда. Вона вирізняється пишними такими своїми густомахромими квітами, насичено кораловий рожевий колір, зібрано в такі китиці, тако ніби, має таку ніби пачка балеринки, такі от перезібрані, такі красуньки має. Коралово-рожевий колір, і що також має такий фруктовий нібито аромат, метр двадцять два, вона в мене менша, ще не наросла стільки багато, двохрічка, маю двохрічний і трьохрічний два кущі, так, на різних клумбах. Кущ дуже стійкий, не потребує опори, витримує морозостійкість мінус двадцять три. Рекомендую, дуже рясна, тривале цвітіння у неї і гарно тримає сонечко. От ця троянда у мене, що зараз ми бачимо на відео, вона на цілий день на сонці, абсолютно, від сходу до заходу, і вона себе, бачу, витримує, сонце тримає поруч від неї. Та Корал Желе, що в мене там Мішель Друкер і Інститут Люм'єр, Каралуна, всі вони там досить таки, до, вони гідні троянди, гарно тримають сонечко. Так що рекомендую Корал Желе, троянда японської селекції. І підібралися ми до першого місця. Це в нас є Лоран Каброль. Так, що скажемо за Лоран Каброль? Може, хтось і здивується, може, для когось буде це не по-справедливому. Але в мене це цього року взагалі, вона минулого року ще собі була так двохрічка, так не дуже. Ось починає тільки вона, от відео ми бачимо своє квітування, але цьогоріч, мені просто, я так сказала, мені її шкода. Вони з Міябі поруч, отак відпрацювали машина по виготовленню квітів. От чого вона на першій позиції? Найперше за те, за здоров'я. Настільки треба мати сили, щоб ціле літо до пізньої осені бути з квітами. І отак квіти, квіти спочатку більші, пізніше вже не були вже такі великі, ну але це... Вона і по характеристиках, так, це одна з найефективніших шраб троянд з великими м- таких кремово-рожевими квітами, вишукана форма, потужний аромат, висока стійкість до хвороб. Кущ метр п'ятдесят, метр вісімдесят, вона у мене нема метр вісімдесят, мені і не треба в цьому трояндарію, я буду його тримати, буду його обов'язково обрізати, щоб вона не була така в мене висока. Так, це троянда французької селекції Масада дві тисячі дев'ятого року.
Це дуже надійний, декоративний і ароматний сорт троянди. І, я рахую, що стане окрасою для будь-якого саду завдяки своїй витривалості, красі, красі і формі кущі. Кущ, куще, куща, вірніше. Кущ компактний, дуже гарно е, виглядає. Ось так, що от така трояндочка у мене Лорен Каброль, дуже, дуже всім рекомендую. І ще хочу таке сказати, таку ремарочку, ранкове сонечко, як троянди посаджені як на ранковому сонечку, дуже допомагає запобігти грибковим захворюванням, того що підсушує росу на сонці. І в мене дуже більшість троянд посаджені на таких клумбах, де ранкове сонечко. Думаю, що от якраз зараз показалася пізня зйомка, у мене букет парфе вже під саму зиму. Так що такий огляд, рахую, що буде цікавим. Може, хтось собі придбає якусь таку одну з цих трояндочок. Як для мене, то вони мені всі любимі, всіх я їх люблю, бо в мене точно не залишиться. Я вже їх не буду думати комусь передарити. Це мої любимки. Усім зичу мирного неба, хвала нашим хлопцям захисникам.